У матчі вісімнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги житомирське «Полісся» зустрічалося із тернопільською «Нивою». Номінально домашній поєдинок із суперником підопічні Анатолія Безсмертного провели у селі Щасливе Київської області. Зі стартових секунд матчу житомиряни взяли ініціативу в свої руки і заграли першим номером. Відкрити рахунок поліським вовкам вдалося в дебюті першого тайму. Після подачі від кутового прапорця найспритнішим у штрафному майданчику суперника виявився півзахисник «Полісся» Ярослав Захаревич. Після пропущеного м'яча тернополяни здійснили кілька спроб відіграти пропущений гол, але у вирішальні моменти м'яч або летів повз ворота, або ж усю небезпеку біля власних воріт нейтралізували потужні центрбеки житомирян. Перший тайм команди завершили із рахунком один нуль на користь житомирян. У перерві тренерський штаб на чолі з Василем Маликом знайшов необхідні слова, і у другій половині зустрічі тернополяни заграли впевненіше. Втім, спроби гравців «Ниви» зрівняти рахунок так і залишились безуспішними. Натомість житомирське «Полісся» зуміло подвоїти свою перевагу. Після подачі кутового захисник тернопільської «Ниви» завалив на газон центрбека «Полісся» Романа Гончаренка, і рефері без роздумів вказав на одинадцятиметрову позначку. Виконувати пенальті взявся капітан поліських вовків Вадим Шаврін. Нападник «Полісся» холоднокровно поклав м'яч в лівий нижній кут воріт, не залишивши жодних шансів кіперу «Ниви» Максиму Механіву. Після пропущеного м'яча тернополяни здійснили кілька спроб відігратися, але усі атаки аж до завершення матчу, мов хвилеріз, зупиняла потужна оборона житомирської команди. В підсумку два нуль на користь «Полісся» і підопічні Анатолія Безсмертного одноосібно очолили групу А другої ліги.
Ну, трошки ми неправильно зіграли в обороні, особливо забагато стандартів ми привезли в свої ворота. І якраз про те, що говорили, над, над чим, на чому наголошували, якраз нас і Полісся наказало. Два стандарта, два кутових, два кутових і два м'ячі. Говорили, як грати при стандартах, говорили, говорили, хто з ким має грати. Не доіграли, відповідно, перший м'яч зі, з, з кутового, другий м'яч після помилки, пенальті після кутового. І, в принципі, вже так хлопці старалися, старалися виходити з тої установки, яку ми давали на гру, старалися виконувати ті принципи, якими ми керуємося, коли виходимо з атаки, в оборон... з, з, з оборони в атаку. Швидкі переходи здійснили. Ну, десь нам не хватило трошки вміння, не хватило виконавчої майстерності. Відчувається, що підбір футболістів у Полісся, там більш кваліфікованіші футболісти, і вони скористалися тими моментами, які вони, які вони створили. Ми ж не були в нас моменти хороші, непогані. Десь затягнули, десь не віддали вчасно. Треба тепер проаналізувати наші помилки, відмітити сильні сторони і вдосконалювати свою гру.
Соперник непростой, очень сложный соперник. А готовились как к обычной игре, к обычной игре чемпионата. Ну и ребята, конечно, они соскучились уже за футболом, соскучились за игрой. Вот, то есть, хотя мы там и провели много товарищеских игр, но все-таки уже хотелось побыстрее начать. Ребята уже еле сдерживали, ребята горели, ребята хотели. И, в общем-то, сегодня э, доказали, что они не зря хотели быстрее начать чемпионат. Так что, конечно, тренировки тренировками, но то, что мы там три-четыре месяца готовились, ну, это многовато. Вот. Парни уже хотели действительно играть, почувствовать чемпионат, почувствовать игру. Так что спасибо им за результат, молодцы. Я считаю, что любой футболист, который сюда приходил, он, во-первых, приходил сюда в нашу команду э, с желанием быть в этой команде и с желанием принести пользу. В общем-то, у нас мы укомплектовались хорошими футболистами, и у нас, в принципе, на каждую позицию есть конкуренция. Сегодня вышли одни ребята, в следующей игре выйдут другие ребята. То есть, как бы, у нас есть чем варьировать состав, в общем-то, и на каждой позиции практически равноценные футболисты.
Наступний матч житомирське «Полісся» зіграє вже у суботу, тринадцятого квітня, проти Буковини.